Ех. Коротше, друзі, ну його нахуй. Як я не вмію рихтувати, то я його і не буду рихтувати. Хай рихтує, кому воно треба. Тут трошки прим'ятий порох, він його тут що? Якось, коротше, вони тут зроблять його. Тут не глобальна проблема його подрихтувати. Так, Толік вже по- почти одну яму докопав. Ми будемо робити і будемо закидати пінопластом, щоб